Давайте нарешті поговоримо про сексуальні кордони і чого це взагалі не про секс. Сексуальні кордони – це не просто список того, що ви робите або не робите під час сексу. Вони допомагають підсвітити, як ви взагалі ставитеся до своїх кордонів і бажань. Бо, скоріше за все, якщо у вас розмиті кордони в сексуальному житті, вони так само будуть розмиті і в сфері реалізації, роботи і звичайного життя. Бо сексуальні кордони розвивають навик говорити «ні». Ні, я не хочу це робити. Ні, я не буду цим займатися. І так далі. Коли ви не можете встановити межі в інтимності, мозок отримує сигнал «мої потреби не важливі». І це може призводити до зниження самооцінки, самоцінності і запуску тілесної дисоціації. Парадокс в тому, чим чіткіші ваші сексуальні кордони, тим більше близькості ви можете створити. Бо справжня близькість не може з'являтися в співзалежних стосунках або в стосунках, де партнер не розуміє, чого він хоче і як він може відмовити. Справжня інтимна близькість виникає між двома цілісними людьми, які знають, що вони хочуть, чого вони не хочуть. І одразу хочу зауважити, що це абсолютно окей, що у вас можуть бути розмиті сексуальні кордони, бо з дитинства нас часто привчали до того, що ми не маємо бути егоїстами і маємо ставитися до всіх так, як хочуть, щоб ставились до нас. Але в результаті це призводить до того, що людина не може озвучити, що вона хоче, чого вона не хоче. І вони можуть думати, що таким чином піклуються про свого партнера, але по факту це створює більш токсичну атмосферу в стосунках. Тому якщо ви хочете зрозуміти, які ваші сексуальні кордони, дивіться наступне відео.